Якою мовою, скажіть, говорить сонце, як ранком заглядає у віконце? Якою мовою до вас шепочуть віти, коли гойдає їх весняний вітер? Якою мовою бджола дзижчить завзято, коли вона летить нектар збирати? Якою мовою, скажіть, птахи співають? Вони співають, як самі не знають. В мені від сонця щось, і щось від птаха, від гілочки і навіть від комахи. Щось від землі, від неба, від природи, від всесвіту і від мого народу. І той, хто справді брат мені по духу, той не слова мої, а душу слуха. Кожна творча людина, яка створила щось у своїй уяві, чи своїми руками, чи написала якийсь поетичний чи музичний рядок, а вона знає, що бувають такі особливі моменти натхнення, коли ти відчуваєш, що не сам ти створюєш щось, а якась невидима, потужна, могутня сила керує тобою. У мене буває так, коли я переглядаю свої старі якісь вірші чи старі пісні, я дивуюся від того, що ці рядки написані мною. Творчі люди, вони не є авторами того, що вони написали, вони є всього лиш медіумами, провідниками. І е, та енергія, яка в той час, коли ти твориш ту чи іншу річ, проходить повз тебе, вона визначає отой настрій, який потім передасться глядачу і слухачу. В однім селі, а може в місті, красива хоч і без гроша, жила-була звичайна пісня, проста і щира, як душа. І якби доля не крутила, куди б дорога не вела, Її за те усі любили, що задушевною була. Рано чи пізно розтануть усі міражі, рано чи пізно вертаються кращі надії, тільки лиш пісня, в якої немає душі, нікому серця не зігріє. Кожна людина в своїй біографії має якусь таку неповторну рису, неповторну деталь, яка стає визначальною. Я довго не знав, якою деталлю є моя. І якось мені мама розказала, що коли я народжувався вересневим холодним вечором в пологовому будинку в районі Святошино, в пологовому будинку погасло світло. І внесли, санітари внесли свічі, і при свічах я з'явився на світ. І ви знаєте, оця романтична деталь, мабуть, наклала відбиток на все моє подальше життя, тому що от вміння бачити світ в його якомусь такому романтичному вигляді, він позначився на всій моїй подальшій долі. Сьогодні в цьому залі серед тисяч дорогих мені людей є двоє найдорожчих, яким присвячується ця пісня. Мої батьки. Так несподівано, так романтично музика знову мені награє про веселкове, казково-магічне, про незабутнє дитинство моє. Білий туман яблуневого саду, радісний світ весняної краси, в тихім саду солов'їні рулади і найдорожчі батьків голоси. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Юності час, божевільно шалений, час відкриттів і найперших невдач. Тато казав, ти ще, синку, зелений, мама просила, синочку, не плач. Я ображався, тікаючи з дому, їхні поради я чути не міг. Та проминало усе і потому я повертався на рідний поріг.
Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. Всі ми з роками стаємо мудріші, згадуєм часто дитинство своє, і у нічній зачарованій тиші пам'ять забути про них не дає. Все проминає і осінь, і літо, тільки одне нам дано на віки. Всі ми на білому світі ще діти, доки живі наші сиві батьки. Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці, ліва долоня в долоні у тата, права долоня у мами в руці. При всьому при тому я народився в понеділок. Понеділок завжди важкий день, і моя мама завжди казала мені: Толічка, сьогодні понеділок, будь обережний. І завжди, як приходив понеділок, я або вивихав там ноги, або розбивав голову, або щось зі мною траплялося, або я щось губив. І тому для мене завжди понеділок був такий незвичайний день. Я завжди з напруженням чекав, а що ж буде в наступний понеділок, які ще неприємності можуть трапитися зі мною.
Коли в житті недобра смуга настає, коли усе мене дратує й дістає слова і звуки, люди і машини. Oh, yes. Стару гітару я беру тоді до рук, і разом з нею я звільняюся від мух, немов без пляшки. Я випускаю джина. Світ Не без добрих людей, світ не без добрих людей, і в кожнім сяє сонце, ти тільки придивись. Світ не без добрих людей, я вірю, світ не без добрих людей. Відкрий душі віконце і просто посміхнись.
І в якийсь певний момент свого життя я почав думати виключно про позитивні речі, і враховуючи те, що думка людини, вона є матеріальною, зі мною стали відбуватися речі зовсім іншого порядку, позитивні. І тепер я намагаюся думати тільки про хороше.
Є таке одне незвичайне ім'я жіноче, що коли чоловіки його промовляють, то начебто вони з одного боку звертаються по імені, а з іншого боку начебто говорять лагідні слова жінці. Саме таке ім'я і у моєї жінки. І коли ми з нею сваримось, що буває між усіма людьми, я їй інколи говорю так: «Ой я, люба моя, хто ж тебе буде любити, як я?»
В серці моєму квітує весна, чом же, кохана, ти знову сумна? Більше на мене не дивишся ти, мабуть, до іншого хочеш піти, мабуть, до іншого хочеш піти. О, я, люба моя, хто ж тебе буде любити, як я? О, я, люба моя, хто ж тебе буде жаліти, як я? Є в тебе гроші і є в тебе дім, все, що ти схочеш, те буде твоїм. Нащо ж ти робиш похмуре лице? Нащо із пальця зриваєш кільце? Нащо із пальця зриваєш кільце? О, я, люба моя, хто ж тебе буде любити, як я? О, я, люба моя, хто ж тебе буде жаліти, як я?
Я б тобі, мила, гріхи всі простив, я б тебе, мила, давно відпустив. Тільки я знаю, куди не підеш, більше такого, як я, не знайдеш, більше такого, як я, не знайдеш. О, я, люба моя, хто ж тебе буде любити, як я? О, я, люба моя, хто ж тебе буде жаліти, як я? О, я, люба моя, хто ж тебе буде любити, як я? О, я, люба моя, хто ж тебе буде жаліти, як я? О, я, люба моя, хто ж тебе буде любити, як я? О, я, люба моя, хто ж тебе буде жаліти, як я?
Кожна пісня – це маленька історія життя. І я намагаюся, щоб публіка, слухач, глядач проживав зі мною разом оці чотири-п'ять хвилин, які відпущені на пісню.
У дивній країні, великій країні, де мало любові й тепла, у тихім подвір'ї, в маленькій квартирі маленька людина жила. Людина маленька, мов гілка тоненька, у вирі великих подій. В цім світі прекраснім маленького щастя найбільше хотілося їй. В цім світі прекраснім маленького щастя найбільше хотілося їй. Маленька людина велику державу на плечах вузеньких несла. Велика держава її зневажала, інакше вона й не могла. Великій державі в борінні і славі було озиратися гріх. На тихих і мирних і віддано вірних маленьких героїв своїх. На тихих і мирних і віддано вірних маленьких героїв своїх. Маленька Людина у дивній країні зробила усе, що могла. І в тиху годину, печальну годину, тихенько зі світу пішла. І ніжно, як ненька, як ненька старенька, взяла її в себе земля. Планета Земля нескінченно маленька, якщо подивитись здаля. Планета Земля нескінченно маленька, якщо подивитись здаля.
Коли мною було написано вже достатньо багато пісень, веселих, сумних, ліричних, навіть філософських, постала проблема, як об'єднати їх всіх в одному видовищі, в одному концерті, яку форму знайти для того, щоб цей концерт був цікавим, видовищним, не схожим на інші концерти. Я довго шукав ідею, і е, раптом в один прекрасний день мені прийшла е, така думка, що треба винайти, знайти десь в своїй уяві місце, якого немає на жодній карті. Але це місце є в серці кожної людини. І людина, кожна людина, будь-яка людина час від часу повертається туди, в це віртуальне місце. Так з'явився полустанок любові, місце, якого немає на карті, але куди прагне потрапити кожна людина.
Значит так, я буду рассуждать логически. Два классических вопроса. Кто виноват и что делать?
Так а, а що це було?
Мабуть, ен ел о. За мной!
Таким чином, назва була вже придумана, і з режисером Ігорем Талалаївським ми поставили в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році перший полустанок любові, де виступало дуже багато моїх колег-артистів. Там були і народні артисти, і заслужені артисти, і талановита молодь. Мені було приємно, що от в найближчому моєму полустанку любові, який я відзнімав нещодавно, погодився взяти участь Андрій Данилко, який в першому полустанку любові грав провідницю, а начальником був Богдан Бенюк. І от через багато-багато років Андрій Данилко знову завітав до мене вже в іншому статусі, але такий же дотепний, такий же веселий.
Толя, Толя Матвійчук! Толя, Толя!
Вірочка, я не вірю своїм очам.
Да. Вот.
Десять років назад на полустанку любові молода юна провідниця
И чуть-чуть актриса.
і чуть-чуть актриса, молода, струнка, тендітна, красива, наївна.
Ну, как будто я сейчас не струнка.
Но для мене ти лишилася стрункою.
Вы знаете?
Ну і знову ж було дуже багато моїх колег, артистів, які співають мої пісні.
Я не можу спать ночами, серце плаче і щемить. Я тебе образив, мамо, ненароком мимохідь. Не сказала ти нічого, тільки очі відвела. І гірка печаль тривога поміж нами пролягла.
Обніми, обніми мене знову за плечі і до серця мого, хоч на мить притулись, щоб ніколи між нас не було ворожнечі. Обніми мене знов, обніми, як колись.
Вечір упав так таємниче, в сутінках дня плавляться свічі.
Ми сидимо в тихому залі, п'ємо вино, щастя й печалі, все навкруги, мов у тумані, а у душі спогад кохання, як не було років розлуки, і у руках моїх знов твої руки.
У Матвійчука сьогодні свято, а пісень він настрочив багато. І лунають ці чарівні звуки, бо наш Толя майстер на всі руки. Сам собі співак, поет, продюсер. Це раз. Навіть сам собі він бриє вуса. Це два. І якщо би не дружина Люба, сам себе би запросив до шлюбу. Що це було? Мабуть, ен ел о, змістовніші пісні іще не було. Це ен ел о, що б там не було, автору довго приносити буде бабло. Ло-ло-ло.
Ні співаком, ні рахувальником і не збиральником пляшок. Я мріяв буть лише начальником і ще, напевне, з пелюшок, щоб молоденька секретарочка носила каву в кабінет. Ех! І наливала мені чарочку, і всім казала: шефа нет! Щодня я закипаю, ніби чайник, кручуся, як залізний маховик. Зате я називаюся начальник, відповідальний працівник. Зате я називаюся начальник, відповідальний працівник.
Все, що я маю в цьому житті, все, що я досяг, все, що я бачив, все, що відкрилося мені протягом багатьох років, всім цим я мушу завдячувати саме пісні. Пісні, яка виростила мене, пісні, яка зробила мене таким, який я є, пісню, яка стала моєю професією.
Ранкове проміння скрадається тихо, туманом клубочеться вранішні сни. Читаю тебе, мов розгорнуту книгу, мій Києве славний, мій граде ясний. Святковий майдан і зелений хрещатик, Софія Печерськ і прадавній Поділ. Я ними з дитинства учився пишатись, я місто своє назавжди полюбив. Мій Києве-граде, мій сонячний брате, ти крила розкинув над сивим Дніпром. Тобі вікувати, тобі панувати, тобі за добро воздавати добром. Ти бачив немало і щастя, і горя, тебе вороги руйнували не раз, та рвались у небо дзвіниці соборів, і пломінь надії у серці не згас, і віра твоя незборима і вічна, з тобою була в лабіринтах століть, ти з попелу днів, наче фенікс магічний, щоразу злітав у небесну блакить. Мій Києве-граде, мій сонячний брате, ти крила розкинув над сивим Дніпром. Тобі Лікувати, тобі панувати, тобі за добро воздавати добром. Мій Києве-граде, приймаєш ти радо гостей із далеких держав і країн. Хай різних чудес на землі так багато, а ти в моїм серці навіки один. Ти місто добра, ти столиця любові, майбутнє твоє, як зоря устає. У жилах твоїх я лиш крапелька крові, а ти нескінченне натхнення моє. В тобі наша доля, в тобі наша слава, в тобі наша вічність і наші серця, і всі покоління моєї держави читатимуть глави твої без кінця. Мій Києве-граде, мій сонячний брате, ти крила розкинув над сивим Дніпром. Тобі вікувати, тобі панувати, тобі за добро воздавати добром. Мій Києве-граде, приймаєш ти радо гостей з далеких держав і країн. Хай різних чудес на землі так багато, а ти в моїм серці навіки один. Києве мій. Києве мій.